Схоже, свята інквізиція повертається. Ви помітили, як від американського протестантизму почало смердити так само, як від православ'я Московського патріархату. Вони разом об'єднались проти гріху. Ну, ніби. Вони борються за сімейні цінності, борються з сексуальними меншинствами, так само, як робила радянська влада. Тобто вони Бога відкинули, засуджували, не давали виходу. В радянські часи ще строк мотали за деякі умовні гріхи. Але Христос так не робить, так робить інквізиція. Христос, коли приходить, Він своєю присутністю викриває гріхи. І людина, коли відчуває, що вона прощена, вона вже свята, і вона не хоче повертатися в той самий бруд, вона не хоче лізти до гріха, в якому вона була. Зараз людина вже прощена Христом, вона свята, чиста, її одяг праведності білий, і людина не грішить, бо Христос їй дав вихід. А інквізиція виходу не давала ніколи. Вона катувала людей, вона вбивала, вона під тим соусом вбивала всіх тих, хто заважав інквізиції. І так само я бачу, що Московський патріархат з тим протестантизмом американським зараз буде боротися за свої цілі. Вони не за Христа топлять, вони топлять за те, щоб зараз не робили аборти, щоб народжували дітей, щоб сексуальних меншинств не було, народжували дітей, бо діти їм треба, щоб вони стали дорослими і вже тоді їх використати як гарматне м'ясо. Зараз, ну, типу, ми прикриваємось Христом, вони, православ'я і той протестантизм американський. А з часом вони хочуть досягти своєї мети. Але не треба плутати, не завжди цінності християнські або добрі справи мотивовані Христом. У Христа зовсім інакша мотивація. Христос, Він рятує від гріха, Він нікого не засуджує, Він приходить, викриває і дає вихід, інквізиція вбиває.